Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео я хочу поділитися своїми результатами DELE. Якщо ви не знаєте або ж забули, що таке іспит DELE, то я вам раджу подивитися мої попередні відео, де я вже розповідала, що таке DELE, з яких частин він складається, де його можна здати, яка вартість цього іспиту і взагалі який сенс здачі DELE. Чому в мене виникла ідея записати відео зі своїми результатами? Тому що саме рік назад, в листопаді, я здала іспит DELE. В лютому 2022 року я отримала свої результати, і в мене була така ідея. Я хотіла отримати диплом, знаєте, з інституту Сервантеса, поставити його в таку красиву рамочку, повісити його собі десь на стіну і записувати вже відео, щоб на фоні в мене був цей диплом. Але, як ви всі знаєте, почалася війна, і в кращому варіанті мій диплом десь лежить в Мадриді, в інституті Сервантеса, а в гіршому варіанті, навіть не знаю, який може бути гірший варіант. Але я писала на офіційну сторінку інституту Сервантеса, хотіла попитати, які взагалі є варіанти отримати мій диплом. Для мене це не є дуже важливим, але, знаєте, диплом в рамці – це реально дуже прикольне відчуття, коли ти працюєш, коли ти вчиш мову, а потім реально ти можеш потрогати свій результат. Тобто ти розумієш, ось ти молодець, ти вивчив, тебе рівень С1, і ось, будь ласка, твої досягнення можуть бути на стіні. Тому я писала на офіційну сторінку Інституту Сервантеса, вони мені сказали, що як тільки буде якась інформація і змога переправити мій диплом в Україну з Іспанії, вони мені напишуть. Але я отримала свої результати в PDF-форматі, інститут мені підтвердив, що вони, скажімо так, ними можна повністю оперувати, тобто якщо я хочу подати заявку десь на роботу і прикласти свої результати, то вони повністю правдиві і мають аналогічну цінність, як і самий диплом. Тому вже немає часу взагалі відтягувати і не знімати це відео, <laughs> тому сьогодні я розповім вам, з якими ж балами я отримала своє apto, тобто здала і підтвердила рівень С1. Також в цьому відео хочу поділитися певними порадами. На жаль, вони мені не допомогли отримати вищу кількість балів, тому що ці поради, вони вже з'явилися в мене після здачі, після отримання результатів, коли я проаналізувала свої бали і зрозуміла, на чому ж я прокололася. Якщо ви готуєтеся до іспиту DELE, то впевнена, що мої поради вам допоможуть. Тому поїхали дивитися це відео. Спочатку хочу нагадати, як взагалі відбувається оцінювання, тобто DELE – це Іспит, який складається з чотирьох блоків, а саме читання, аудіювання, письмо та говоріння. І оці чотири частинки, вони поєднуються в два блоки. Тобто перший блок, де поєднується читання та письмо, і другий блок, де поєднується аудіювання та говоріння. І ось за кожний з цих блоків треба набрати мінімум 30 балів. Тобто дуже цікавий момент. Тобто одну частину, наприклад, читання можна трошки завалити, тобто набрати там мінімальну кількість балів, але гарно написати листи, письмо, і ваші бали, скажімо так, будуть балансуватися. Але ще один цікавий момент, що якщо оцей блок, наприклад, письмо і читання завалити, не набрати там 30 балів, то автоматично немає сенсу, скільки балів в іншому блоці, тобто ви вже не здасте. Якщо я записую це відео, то ви вже розумієте, що я набрала свої бали, я отримала apto, підтвердила свій рівень С1, я була безмежно щаслива, навіть словами не можу передати, наскільки я була щаслива. Але, чесно кажучи, деякі результати, точніше, деякі бали з певних частин мене, я не скажу, що дуже засмутили, але здивували. Здивували, здивували, і ось чому. Поїхали. Буду підглядати, ось тут собі написала сценарій відео, тому що не впевнена, що можу запам'ятати всі ті свої бали, тому буду користуватися своїм айпадом. За читання я отримала 13,13. Чому я кажу, що це катастрофічно мала кількість балів? Тому що максимум можна було отримати 25 балів, а я читати дуже люблю, я дуже багато читаю, я, напевно, дня не проводжу, щоб щось не почитати іспанською мовою. Але потім я вже почала аналізувати свої результати і, в принципі, я розумію, на чому прокололася, що я люблю дуже читати різні там романи, книжки про любов і так далі, але зовсім не читаю літературу, наприклад, технічного якогось характеру, або медицина, або культура. Я не скажу, що мені не цікаво, але просто так в житті мені простіше після роботи ввечері почитати, наприклад, книжечку, а не якусь наукову статтю. Тому читання реально мене підвело, читаю я швидко, знаю багато слів, але загального змісту, а от професійної лексики не вистачило. Якщо ви пам'ятаєте, що читання, воно поєднується разом з письмом, яке мене реально врятувало, тому що за письмо я отримала 17,67 з 25. Я була дуже задоволена, тому що письмо на рівні С1 – це не просто написати твір, наприклад, як я провела літо. Там йде аудіювання, по-перше, потім треба таке, немов би, рев'ю написати.
з того, що я чую, тобто має бути витримана певна структура. І інше завдання – це треба написати лист скаргу або лист прохання, там є різні листи. Пишу я майже ніколи, я реально перед іспитом готувалася, написала дуже багато листів і дуже багато різних творів. Тому реально я була дуже-дуже задоволена своїми балами і реально вони мене врятували, тому що вони поєдналися з читанням, де було там 13 балів. І я набрала цю мінімальну кількість в 30 балів і була реально задоволена. Переходимо до іншого блоку, це аудіювання і говоріння. Спочатку аудіювання. За аудіювання я отримала 15,83 бала з 25. В принципі, непогано, але я реально могла би краще. Я дуже багато дивлюся фільмів, серіалів. Тобто, так само, як я читаю, так само кожного дня я щось дивлюся. На чому ж я прокололася на свою особисту думку? По-перше, я хотіла на іспиті, коли я говорю, використовувати лише акцент іспанський, такий класичний, кастеяно. І я реально мінімізувала взагалі слухання різних серіалів з Аргентини, Мексики, Бразилії. Ой, що я таке сказала, в Бразилії говорять португальською, <laughs> ну ви мене зрозуміли. З країн Латинської Америки. Тобто я чомусь не хотіла перевантажувати себе чи якось підсипити цей акцент. Тобто я хотіла реально говорити лише класичною іспанською мовою. Я вважаю, що це була моя помилка, тобто я, в принципі, була рада, що в мене не було якогось там іншого акценту на говорінні, але в моєму аудіюванні, наприклад, був дядя з Уругваю, якщо я правильно пам'ятаю. Реально акцент був трішки іншим. Це застало мене зненацька, і я реально, напевно, хвилину взагалі не могла сконцентруватися на тому аудіо, я просто думала: блін, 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 чому я перестала дивитися серіали з іншими акцентами? Тому що реально я не могла зрозуміти, що він говорить. І другий момент, який мене трішки підкачав, це незнання різних фразеологізмів, різних фраз з вулиці, якихось таких фраз колоквіаль. Тобто це фраза, яка використовується, наприклад, в тому чи іншому регіоні, в іншому так і не скажуть, наприклад. Тому що в аудіюванні тобі дають цю фразу, і тобі треба, наприклад, пояснити, що вона означає. Тобто я її прекрасно чула. Знаєте, є ще такий момент, коли мої учні кажуть: о, я не розумію на слух, або я там не чую. Ну, я завжди так кажу: Якщо ви не чуєте, то, на жаль, вам не до вчителя, а до спеціаліста, який вам допоможе, тому що якщо у вас якісь проблеми зі слухом, то треба це вирішувати. Я, звісно, жартую, але хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли, що коли ми слухаємо щось іншою мовою, немає такого поняття, як я не чую. Тобто ви все прекрасно чуєте, просто або ви не знаєте слів, або ви ще не знаєте цих граматичних структур, або, на жаль, ви просто не знаєте, що означає та чи інша фраза. В принципі, так сталося і з моїм аудіюванням. Тобто я реально прекрасно чула цілу фразу, я просто не знала, як вона перекладається. Тому якщо ви готуєтесь до DELE, саме до частини аудіювання, реально треба дивитися відео з різними акцентами, звикати до цього, щоб ваше вухо до цього звикало. І, звісно ж, реально вчити різні фразеологізми, сталі вирази, щоб на той момент, якщо ви почуєте, щоб ви щось зрозуміли, як воно перекладається. Ну що, поїхали далі. Говоріння. Тут я набрала 19,54 бали з 25. Дуже була рада, правда, але, в принципі, мені би хотілося навіть трішки більше, тому що я дуже люблю говорити іспанською мовою, і в мене взагалі така філософія, що якщо ви вчите мову, ви маєте говорити взагалі з перших слів. Ви там вивчили «Ола», «Ке таль», там «Привіт, як справи», ви вже маєте говорити, це вже маленький діалог, представитися, щось розповісти, щось попросити. Тому реально я хотіла трішки більше балів, не хочу виправдовуватися, але просто розкажу свій досвід. Я здавала DELE, коли була ще пандемія, тобто обов'язково треба було носити маску, і на іспиті треба було сидіти тільки-тільки в масці. І не в звичайній масці, а тут, можливо, поставлю фото цієї маски. Не знаю, як пояснити, тобто вона така немов би пластикова, то вона була максимально незручна, я взагалі не могла в ній сидіти, вона мені реально якось не трималася в мене отут на голові. Коротше, була повна катастрофа, і екзамінатор теж сиділа в масці, і реально мені здавалося, що я деякі питання я просто не чую за рахунок того, що і я була в масці, і вона була в масці. Реально було максимально незручно, але, в принципі, своїми балами я задоволена, знаю, де могла краще. Тобто на кожному рівні, знаєте, як я завжди кажу на своїх уроках, треба говорити. Якщо ти не знаєш якихось слів, не біда, зараз якось можна його обійти і все одно показати, розказати, донести цю інформацію. На іспиті працює трішки по-іншому, тобто там не просто Пояснити свою думку і сказати, аби сказати. Там оцінюється правильність вашого говоріння, правильність виконання завдання і до того всього використання ще граматики та лексики відповідно вашого рівня. Тобто, якщо я прийшла здавати рівень С1, а говорю дуже простими словами, використовуючи там тільки теперішній час і простий минулий, то, на жаль, багато балів я не зможу набрати. Я думаю, що тут я й загубила трішки своїх балів, тому що перехвилювалася, ця маска мені заважала. Ну і плюс, реально, знаєте, як від стресу всі слова забуваються, ти вже не знаєш, як тебе звати. Але, в принципі, говоріння було досить непоганим. І коли я побачила свої бали, це було майже-майже 20 з 25, в принципі, реально була дуже рада. Ще цікавий момент, що говоріння було в окремий день, реально, тобто я вранці прокинулася, в мене була можливість взагалі нормально поснідати, підготуватися, поїхати на цю усну частину, тому що наступні частини, вони були в наступний день, реально було трошки некомфортно, тому що треба було і тест робити, тобто читання здавати, і аудіювання, і письмо, все-все в один день, реально було важко. В цілому своїми результатами я задоволена, я не збираюся здавати ще раз рівень С1, аби отримати більші результати. Взагалі не рахую, що я або рівень моєї іспанської – це визначена кількість балів. Мені головне було отримати apto, я його отримала, чому я дуже-дуже рада. В планах, звісно, є здавати С2, але готуватися буду вже краще, тому що в С2 хочеться не тільки отримати apto, а й покращити реально свої бали. Тому раджу всім не зациклюватися на балах, але реально хочу нагадати, що тест і оце apto в іспанській мові або навіть ті самі бали – це такий певний фізичний результат ваших знань. Тому якщо ви ще думаєте, чи здавати DELE, чи не здавати, або ще ніколи навіть не замислювалися над тим, щоб його здати, я дуже раджу все-таки здавати. Але незалежно від DELE, іспанську вчити треба, тому я думаю, що я буду в майбутньому ще записувати другий блок уроків, тому що перший блок з 10 уроків для початкового рівня зайшов непогано, я отримала дуже гарний фідбек, тому думаю записувати і другу частину. А поки в коментарях залишайте теми, які би ви хотіли, аби я розкрила. Також буду дуже рада почитати ваші результати DELE, якщо ви вже його здавали. Якщо тільки плануєте здати чи ще думаєте, також діліться в коментарях, які у вас сумніви, чого ви боїтеся, які у вас взагалі хвилювання, переживання, обов'язково обговоримо. Поки вчіть іспанську, підписуйтесь на мій канал і побачимося в наступному відео. Adiós!